Vallahi açıkçası kazanabileceğimizi düşünüyordum.
По моєму переконанню, ми повинні були здобувати перемогу сьогодні. А, Як я й сказав, ми маємо ще певні якісь аспекти, саме які стосуються більше реалізації та завершальної стадії, які нам потрібно покращити. І те, що сьогодні це була команда зустріч, як ви наголосили, двох лідерів, для нас не створило якогось додаткового тиску чи проблематики. Ми виходили грати як і в будь-яку іншу гру. А, також нам потрібно вдосконалити кращий та швидший пошук рішень, що стосується безпосередньо прийняття рішень у останній третині поля. А, і я, як я наголосив, у мене доволі молода команда, гравці, які продовжують зростати від матчу до матчу. Тому, безумовно, іноді їм не просто опинятися в подібних ситуаціях, але як головний тренер я тут, аби створити для них максимально комфортні умови, та щоб вони а, водночас відчували весь тягар відповідальності, однак не перегоряли ним. Після такої болючої поразки, як чотири один, ми повинні були відреагувати як справді велика команда. Вважаю, що нам дійсно вдалося реалізувати це сьогодні на футбольному полі, саме за малюнком нашої гри. А, і, безумовно, ми дуже гарно вивчили нашого сьогоднішнього опонента, і я вважаю, що вони сьогодні дуже гарний футбол, дуже вдало організовані і достойний опонент. Тому це сьогодні можна було бачити за перебігом подій на футбольному полі. Тому нам було непросто, однак вважаю, що ми також створили вдосталь проблем. І як я наголошую на попередніх інтерв'ю, я переконаний, що ми знаходимося на правильному шляху, і команда продовжує додавати від матчу до матчу. Зараз моїм гравцям потрібно трошки покращити саме креативність, однак стосовно того шляху, який ми обрали, і того бачення футболу, який ми пропагуємо, я переконаний, що у нас немає якихось глобальних проблем.
Için e, bir problem görmüyorum.